Вітаю вас в нашій студії. Дякую, що приїхали до нас із Радехівщини, тому що ми так намагаємося щоразу запрошувати гостей з районів для того, щоб розуміти, наскільки люди сприймають зараз ці нововведення, ці реформи, про які так багато говорять політики, чиновники високого рангу, представники влади, але наскільки ця реформа сприймається людьми на місцях. Я, дозвольте, з вашого дозволу, спершу розпочну, власне, з головою сільської ради цю розмову. А пане Романе, от мешканці вашого села розуміють, про що йдеться, коли кажуть про об'єднання громад, коли кажуть про те, що будуть певні зміни?
Дуже цікаве запитання, дякую. Ну, це не тільки мешканці нашого населеного пункту, напевно, мешканці кожного населеного пункту зараз з острахом, ну, напевно, з невеличкою якоюсь такою боязню на все нове дивляться. Чому? Дивляться тільки з боязню, тому що все нове, воно десь трошки десь страшить. Міжнародна обстановка десь теж десь заставляє собі казати, що може не все добре, але повірте, що десь якщо порівняти, можливо, так трошки переведу на жарт, коли створюється нова сім'я, правда, є маленька боязнь. Так само і в перспективі ми будемо створювати нову територіальну громаду. Через це, якщо хтось уважний і хоче почути чи сільського голову, чи тих експертів, котрі розтлумачують ази реформи, то я думаю, що та боязнь пропадає і, само собою, в принципі, більшість населення розуміє, що об'єднуватися треба, рухатися вперед треба, і ми йдемо.
Село Новий Витків. Я, наприклад, ніколи там не була, <laughs> думаю, що багато глядачів також. Це великий населений пункт. У вас багато мешканців?
Наш населений пункт, напевно, буде відноситися до так званих середніх населених пунктів. Чим цікавий населений пункт, це територія, де народився великий оперний співак Олександр Мишуга. Ми можемо гордитися, у нас є дуже велика, скажімо, культурна спадщина, це місця, де пов'язані колись з таким відомим із польської сторони з родиною Потоцьких. Тобто я можу про Новий Витків розказувати багато і багато, там живуть прекрасні, хороші люди.
Територіальна громада ваша самодостатня, чи є великі сподівання на об'єднання? І чи до вас будуть приєднувати інші громади, ви станете центром, чи ви будете приєднуватись до інших?
На жаль, на сьогоднішній день я не можу сказати, що наш населений пункт є самодостатній. Ми десь, скажімо, в середнячках, якщо так говорити, знаходимося. І наших 5 населених пунктів, котрі ми десь попередньо знайшли згоду докупи об'єднатися, є населений пункт село Павлів. Воно потужне, хороше, з великою, хорошою розвиненою інфраструктурою. Отам у нас має бути ніби центр попередньо.
Пані Надія, скільки ще таких центрів великих, потужних, скільки громад планується створити на території Радехівського району?
Добрий вечір. На території Радехівського району плануємо, згідно перспективного плану, який є розроблений, планується 6 громад.
З такими центрами, звичайно ж, Радехів, оскільки це місто, районний центр на сьогоднішній день. <clears throat> Це одна така велика громада. Друга громада – це так звана Лопатинська громада.
Ми можемо бачити карту зараз отут позаду за нами.
Так.
Так, Лопатин.
Лопатинська, яка така доволі велика, вона отут 6 позначена, так?
Угу.
Є от громада, про яку вже згадував Роман Дмитрович, з центром в Павлові, цифра 3. Дві меншечки громади – це Вузлове, Дмитрів, на сьогодні дві сільські ради, і Стоянів, Бишів там вверху. І ще одна громада з центром в селі Корчин, це так званий Червоноградський напрямок ми називаємо.
Пані Надія, знаю, що в інших районах виникла така ситуація. Спершу планували, наприклад, 4 громади, але потім з ініціативи людей створюється ледь не 12. Чи таких не було ініціатив на Радехівщині? Люди погодились от з тим запропонованим планом, чи все-таки вносили свої корективи?
Корективи були, але справа в тому, що над формуванням цього перспективного плану ми почали працювати давніше, ніж, напевне, всі інші райони. Ми перше засідання робочої групи зібрали 17 лютого, коли ще не було закону про України про добровільне об'єднання територіальних громад. І тому що ми бачили, що це вже на часі, що нам треба об'єднуватись. Цифри по бюджету річ вперта, говорили про те, що на сьогоднішній день так жити вже далі не можна. Чекати, якщо чекати змін, то, як кажуть, жартують, скільки чекати змін. Якщо чекати, то довго, тому треба щось робити. Тому ми зібралися такою робочою групою, в складі це були представники районної державної адміністрації, районної ради, а також керівники всіх таких ключових галузей – це освіта, медицина, культура, соцзахист. І ми почали вести розмову про те, що треба об'єднуватись. І початковий варіант, який у нас виник, це було 7. 7 спочатку громад, але ми почали підраховувати, що це нам дає. І знову ж таки цифри річ перта показали, що не все так гаразд, і дійшли до такого варіанту 6. Правда, в нашій робочій групі був і варіант 4 громади територіальних. Це був такий добрий варіант, ми вважаємо оптимальний, але оскільки все-таки цей перспективний план обговорювався активно в громадах, і ми врахували думку громад, ми змушені це робити, бо так правильно. І от такий ми отримали варіант 6 територіальних громад.
Пані Надія, можете мені пояснити, за якими критеріями, власне, відбувається оце об'єднання? Це територіально, це географічно, це від економічних показників.
Ні в якому разі.
За якими принципами оці от лінії на карті малюються нові?
Однозначно. Однозначно, це тут на першому місці економічні показники, оскільки ми формуємо спроможні територіальні громади. Тому серйозно попрацювали фахівці управління фінансового. Звичайно, ми в першу чергу Цифри ми рахували те, що громади отримають в результаті об'єднання. І на сьогоднішній день ми можемо стверджувати, що якщо буде отакий поділ, і це відбудеться, це можна назвати, ну, можливо, це ми не можемо гарантувати, що все так буде добре, але це добрий перший крок.
Пане Романе, я знаю, що, ну, принаймні кажуть, що, власне, сільські голови є чи не першими противниками об'єднання громад через те, що, можливо, втратять свої посади, можливо, доведеться займатися трохи вже іншим, мати інші повноваження. Ви будете претендувати на звання війта села?
Ну, це питання, напевно, ще зарано ставити, і я думаю, що кожен розумний чоловік, напевно, мав би сьогодні ще визначатися. І я, ну, працюю в місцевому самоврядуванні трошки вже давно. Якщо 22 роки то період, то так стається, що коли кожен раз я визначався, йти чи не йти, то було для мене якесь запитання, і воно виникало десь, напевно, власне, перед самими виборами. Так само швидше всього буде зараз. Але, повірте, сьогодні має появитися лідер, той, котрий не тільки може на сьогоднішній день бути, скажімо, лідером в своїй громаді. Він має мати певні задатки управлінські, керівничі, а в першу чергу лідерські на всій території майбутньої новотвореної громади. Через це сьогодні говорити про такі речі замало. Завчасу, то є раз. І друге, як на мій погляд, я для себе мав би провести якийсь певний, ну, як мінімум, опитування серед тих громад, і в першу чергу тоді можна визначатися. Перше запитання, котре ви ставили, чи будуть сільські голови певними противниками? Ну, можливо. Я не можу цього сказати, але тут, напевно, треба поділити всіх категорій голів, ну, то не тільки голів, а, напевно, працівників органів місцевого самоврядування десь, напевно, на таких три категорії. Значить, чому так? Сьогодні працівники органів місцевого самоврядування через певний свій брак знань, а він все ж таки є, будуть, можливо, так як ви хотіли, напевно, сказати, бути певним гальмом. То тільки через те, що брак знань, а воно є щось трошки невідоме. Друге, ті, в кого, напевно, вже вік буде заставляти, ну, ставити запитання, рухатися вперед, чи все ж таки залишатись на лаві запасних. І, само собою, будуть треті, котрі, напевно, що швидше всього схочуть відразу ж брати участь в тому забігу. Ну, таке життя. Але це буде все залежати від, тут Орест Ярославович скаже, що від роботи влади, зокрема, бо якщо буде повністю весь пакет законодавства, а він сьогодні ще доволі сирий, якщо буде досить потужна, хороша рекламна робота, котрою і займаєтеся ви, то врешті-решт та робота піде швидше.
Ну, можливо, дехто ставить запитання, що і вибори завчасу, є такі речі. Дехто каже, війна. Тобто тут, знаєте, дуже такий клубочок назбирується дуже непростий. Як воно стане, то дуже-дуже непросто.
Пане Орест, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк звернувся до керівників обласних державних адміністрацій буквально 12 червня з таким побажанням розібратися з випадками примусового об'єднання громад. Власне, керівник уряду підкреслив, що за законом об'єднання територіальних громад повинно відбуватися виключно добровільно. Чи на Львівщині є у всіх громадах, так як на Радехівщині, спокійне розуміння необхідності об'єднання? Чи є певні якісь такі для вас найбільш, ну, я не знаю, населені пункти, яким ви приділяєте найбільше уваги?
Дякую. Добрий вечір. Але я дозвольте ще доповнити Надію Євгенівну. Ви задавали питання, по яких критеріях об'єднувалися територіальні громади. Значить, Кабінет міністрів прийняв постанову і затвердив методику формування спроможних територіальних громад. І в цій методиці чітко прописано, що від центра громади до найдальшого віддаленого села має бути віддаль не більше 20 кілометрів. Окрім того, доїзд швидкої має бути в межах 30 хвилин. І окрім це фінансових показників, ще бралися інші показники. Окрім того, ще показники бралися такого характеру, що мають бути приміщення для соціальних служб, казначейства, податкової і правоохоронних органів. Ви ж знаєте, що в першому читанні прийнятий закон про муніципальну варту, тобто там буде своя міліція. Ось це такі критерії. Що стосовно вашого питання, питання досить цікаве. Але перш за все, у нас відбулася сесія обласної ради 2 червня, і на сесії було прийнято рішення ще раз обговорити проект перспективного плану області у всіх територіальних громадах. І таке обговорення пройшло. І у нас по першому проекту перспективного плану, наприклад, я візьму от Миколаївський район, було 4 громади, так, стало вже 5 громад. Тобто враховувалася думка громади. Наприклад, за Миколаївський район я сказав, я хочу перш за все ще подякувати депутатам обласної ради, які приймали активну участь в цих обговореннях. Дуже активну участь приймали. І будемо, дякуючи їм, нам вдалося провести більше 400 обговорень у громадах. І на сьогоднішній день із 140 громад по першому проєкту перспективного плану намічається біля 150 територіальних громад. Це вже з врахуванням думки громад. Тобто старалися врахувати. Є такі сільські ради, які хочуть залишитися самостійно. Закон про добровільне об'єднання Не забороняє цього. Будь ласка, якщо не хочуть залишитися самостійно, хай залишаються. Але треба розуміти, що держава хоче бачити адміністративно-територіальний устрій компактний. Бо на сьогоднішній день, якщо взяти Львівську область, у нас є 710 сільських, селищних, міських рад. Із них тільки 72 сільські ради, селищні і міські, недотаційні, а решта 90% дотаційні. Тобто держава дає дотацію.
А як буде з тими, котрі не увійшли в план перспективний, хочуть залишитися самостійно, як вони вплетуться в цю канву нового устрою?
А по закону про добровільне об'єднання громад вони можуть залишатися самостійними. Відповідно до закону, вони повинні провести обговорення у тих сільських селищних радах, з якими вони хочуть об'єднатися, подають проект перспективного плану їхній до обласної державної адміністрації. Обласна державна адміністрація вивчає і на відповідність закону і Конституції. Після того, якщо відповідає закону і Конституції, обласна державна адміністрація видає розпорядження, тобто про їхнє об'єднання, і направляє це розпорядження назад в ту територіальну громаду. Територіальна громада має термін 30 днів ще раз повторно обговорити це питання і подає на обласну раду. Обласна рада на своєму засіданні схвалює таке об'єднання. Якщо вона схвалює таке об'єднання, значить, і подає матеріали.
А якщо не схвалює, так і будуть передавати?
А якщо не схвалює, значить, є якісь підстави, чому обласна рада не може цього об'єднання схвалити.
Я хвилююся лише за те, щоб цей процес не був безкінечним.
Ну, розумієте, ні.
З обласної до сільської ради, і так можна передавати довго і нудно, а насправді страждатимуть мешканці.
В законі чітко прописано, що обласна державна адміністрація має термін 10 днів розгляду. Чітко і на протязі 10 днів повинно або відмовити і вказати причину, чому, що вони допрацювали свій проект перспективного плану, або надати добро. І тоді вони мають 30 днів подати до обласної ради.
Скажіть, будь ласка, от є декілька областей України, в котрих уже депутати обласної ради затвердили перспективні плани. А на Львівщині завтра депутати вдруге розглядатимуть перспективний план. Чи ви вже сподіваєтесь, що це буде остаточне затвердження?
Трудно сказати, але ми знаємо, що наші депутати обласної ради мудрі, виважені, і я думаю, що вони приймуть мудре і виважене рішення. Будемо сподіватися, що
А це важливо, щоб було затверджено якнайшвидше?
це Ні.
Чи ще є час на обговорення, скажімо, ще тиждень-два віддати ще раз на обговорення?
Діло в тому, що проект перспективного плану, він підв'язаний під Державний фонд регіонального розвитку. Якщо ми, обласна рада не затверджує, а схвалює проект перспективного плану. Якщо ми схвалимо і подамо до Кабінету міністрів, ми можемо сподіватися на 141 мільйон коштів із фонду державного регіонального розвитку. Тобто ці кошти підуть на розвиток тих територіальних громад.
Ось. Ну і ще хочу доповнити, що в результаті об'єднання громади отримують 60% податку на доходи фізичних осіб, які вони на сьогоднішній день не отримують. Окрім того, вони отримують земельний ресурс додатковий. Тобто ті землі, які є на сьогоднішній день за межами населених пунктів, розпоряджаються Держкомзем. А після об'єднання тими землями будуть розпоряджатися вже ці об'єднані громади. Відповідно, вони можуть встановлювати свої податки на цю землю. Окрім того, отримують ще вони 25% екологічного податку, 5% акцизного податку з реалізації підакцизних товарів, 100% єдиного податку, 100% податку на прибуток підприємств та фінансових установ комунальної власності. І що саме головне, якщо на тій території тої вже об'єднаної громади, ті землі, які вже перейшли в їхнє відання, є підприємства, які виготовляють чи то воду, чи інше щось, так? На сьогоднішній день вони тільки сплачують податок з ПДФО, фізичних осіб, а решта податки вони по місці реєстрації. То в результаті такого об'єднання ці податки будуть йти вже в територіальну громаду.
На місцях.
На місця вони зобов'язані будуть ці податки сплачувати.
Ви говорили про те, що, в принципі, коли об'єднували громади, особливо звертали увагу на інфраструктурні об'єкти, на соціально важливі об'єкти, от медичні заклади, школи. Ну, взагалі велася якась інвентаризація освітніх закладів в кожному районі?
Так, обов'язково. В проєкті перспективного плану є паспорта. І чітко прописано, скільки жителів, яка фінансова спроможність, скільки учнів є дошкільного і шкільного віку. Бо в методиці написано, що центр громади має мати не менше 250 дітей шкільного віку і 100 дошкільного віку. Це все враховано. Окрім того, враховувалося, чи є приміщення для...
Так от це дуже цікаво, бо з приміщеннями проблема, ми про це давно знаємо.
Так, чи є приміщення, бо тому що там будуть ці установи, які я говорив. Це соціальні служби, податкова, казначейство.
Пане Орест, даруйте, що перебиваю. Мені, власне, от цікаво, медичні заклади. Є приміщення, от 6 територіальних громад будуть забезпечені, чи є приміщення, але в них ще треба вкладати чимало коштів, аби вони запрацювали?
Так. Є, ну, приміщення, наприклад, є ФАПи, є лікарні, приміщення є. Може, десь треба поремонтувати щось, якісь невеличкі кошти. Але якщо вони об'єднаються, то держава теж і буде стимулювати, так як говорив, 141 мільйон.
Я не дарма питаю, тому що, наприклад, людина давайте по номерах, от з громади номер 6, може, тут немає повноцінного медичного закладу, бо поспіхом об'єднувалися, скажімо, приміщення є недопрацьоване.
Ні.
Звернеться в громаду номер 1, а їй скажуть, а ви в нас не можете, бо ваше місце там.
Ні, якщо дозволите,
Ось дивіться,
Так, звичайно.
власне, от громада, яка в нас зазначена номером 6, це Лопатинська громада, селище Лопатин, в центрі це селище Лопатин, це колишній районний центр.
І там є лікарня. Тобто, якщо говорити про мережу медичних закладів. І Радехівська громада теж зараз є лікарня, яка на сьогодні є центральна Радехівська лікарня. Ми виходили з того, щоб у кожній громаді обов'язково була амбулаторія, не просто ФАП, а амбулаторія або лікарня. Так само, коли ми підходили до формування цього перспективного плану, обов'язково в кожній громаді має бути хоча б одна школа перших-третіх ступенів, дитячий садочок. Тобто тут це все враховано обов'язково.
Центри адміністративних послуг. Були переживання в людей до того, що куди доведеться їхати за довідкою. Ми вже багато разів пояснювали, що тепер начебто доведеться ближче, не до районного центру, а центру громади. Їх буде 6 в районі.
Так, дозвольте, я скажу, от дивіться, якщо взяти шосту громаду, так, це Вузівська громада.
Шоста Лопатинська.
Якщо, тобто,
Що то Лопатин? Лопатин.
шоста Лопатинська громада.
Поки пан Орест зараз знайде в графіках великих.
От, дивіться, Лопатинська громада. До об'єднання вони мали дохід на одну особу 290,5 тисяч гривень. Так, а після об'єднання вони будуть мати 960. Тобто, ви бачите, як збільшується суттєво сукупний дохід громади. Після об'єднання будуть, тобто 90, 960 і 290. Це доходи на одну особу.
А я знаю, є таке скептичні думки серед людей. Кажуть, одне село бідне, якщо об'єднати три бідних села, буде ще більша біда. Ви можете розвіяти ту тезу?
Ну, знаєте, така думка існує, але сіль в чому? Утворюється територія. І, як правило, ті у нас 6 майбутніх новотворених громад – це не депресивні території. Будь-який інвестор, коли приходить загалом, а до того воно прийде, бо є територія, і хочемо ми того чи не хочемо, ми будемо мати доступ до певних грантів, до певних державних ресурсів. І будь-який інвестор, коли буде бачити, що є територія, буде приходити, припустимо, я готов покласти 10 мільйонів при умові співфінансування, умовно, там мільйон. Чим більше територія, тобто, розумієте, сьогодні той ресурс, який назвав Орест Ярославович, він досить таки вагомий. Ми до сьогоднішнього дня, до 1 січня 2015 року, податок на доходи фізичних осіб на всього-навсього був 25%, а тепер стає 60%. Коли землі за межами населеного пункту, в більшості випадків, хто на тому розуміється, реально сплата податків за ту землю не була. Тепер вона буде, є можливість сплати. Тобто не обов'язково тлумачити, що 4 бідних, але ніколи не йдуть багато. Так не буває. Треба просто накладати арифметику докупи, і воно по-любому складається.
Пані Надія, які перспективні напрямки? Я дуже люблю це слово «стратегія». Ви як керівник району, в принципі, маєте мати бачення певне розвитку цієї території. От які напрямки ви маєте?
Ви маєте на увазі усю територію чи маєте окремо?
Так, я маю на увазі Радехівський район, ваше бачення якихось перспективних напрямків, куди би ви хотіли в перспективі залучати інвестиції, скажімо, Чи це аграрний район в більшості, так як ми знаємо, чи тут будуть розвиватися ще якісь інші, скажімо, сфери? Можливо, туризм, можливо, чогось я не знаю.
Ну, на сьогоднішній день Радехівський район можна назвати в однаковій мірі промисловим і аграрним, оскільки тут є перелік серйозних промислових підприємств, зокрема, наша гордість – це Радехівський цукровий завод, так, Радехівський цукор, зокрема, Галичина, молочна компанія, про яку ми всі знаємо, є великий мебельний комбінат. Тобто я думаю, що і надалі промисловість мала б розвиватися, тому що для цього є передумови, і я думаю, що ми маємо в цьому плані гарну перспективу. Плюс до того в нас направду є гарні землі і багато є аграрних компаній, які успішно працюють, і думаю, що і тут ми будемо мати розвиток. Однозначно, я на це сподіваюся.
Пане Орест, у вас з собою газета, давайте покажемо глядачам, важливо.
Так, Офіс реформ випустив інформаційний плакат, де є спроможні громади.
Давайте я покажу операторам.
Там є показано повноваження громади, повноваження старости.
Тобто таке роз'яснення повноцінне.
Таке роз'яснення. Цей інформаційний плакат буде розданий усі населені пункти по 3 екземпляри. Ми їх випустили 10 тисяч таких екземплярів. У нас 1928 населених пунктів, по 3 екземпляри в кожний населений пункт, щоб громади бачили. І буде розвішано біля сільської ради, в магазинах і так далі. Окрім того, ще один практичний посібник. Це Асоціація міст України випустила відповідно до закону, як необхідно об'єднуватися. Всі підготовлені нормативні документи, зразки, які необхідно підготувати для того, щоб провести відповідне об'єднання територіальних громад. Такий посібник, 1000 екземплярів ми теж роздамо усіх сільські селищні ради.
Ну, це насправді дуже важливо, бо, власне, відсутність інформації називають одною з головних причин опору цій реформі.
Так, так.
Я дякую вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, багато розповіли цікавого. Я думаю, що важливої інформації, можливо, чули люди з інших регіонів, з інших районів області, тому що нині ця реформа стосується кожного з нас. Ми маємо якось уявити собі вже таку нову мапу нашої області і, напевно, новий стиль життя. Дуже хочеться найголовнішого досягти, щоб рівень комфорту в селі був таким ж, як і в місті. Сподіваюся, що, власне, ця реформа забезпечить нас, власне, такою якістю життя. А зрештою, так відбулося і в сусідній Польщі. Тому маємо великі сподівання на цю реформу. Головне, щоб цей шлях пройти безболісно. Я можу ще на завершення дати вам звернутися до глядачів буквально по кілька секунд.
Ну, я ще раз хочу подякувати депутатам обласної ради, які приймали активну участь в обговоренні і надавали відповідні практичні рекомендації.
І сподіваємось на завтрашні правильні рішення, мудрі також.
Депутати нашої обласної ради мудрі, виважені, і вони приймуть правильне виважене рішення.
Пані Надія.
Я хочу звернутися з таким коротким зверненням до усіх. Не бійтеся змін. Зміни, реформи – це завжди якийсь певний страх. Але цього не треба боятися, треба, мені видається, рішуче, сміливо йти вперед, бо інакше, якщо ми будемо стояти на місці, в результаті ми будемо скочуватись назад.
Ну і на завершення я, напевно, також скажу. Не треба боятися, як каже Надія Євгенівна, небезпеки. Вона то не небезпека, це рух вперед. А будь-який рух вперед – це завжди перемога. Об'єднуємося і будемо разом. Дякую.
Дякую вам. Обіцяйте прийти вже після об'єднання і розповісти, чи все вдалося так, як планувалося.
Дякуємо.